Зараз включу.
При кол- при колхозі імені Куйбишева, у принципі, він був відбудований. Пройшов час, все тут розбилося, поламалося. От. Ну, ми зразу привели в вид всередині все. З надвору він ще не має такого естетичного виду, але все по чуть-чуть.
А скільки дітей?
От в прошлому році, там, допустим, ми вже трошечки верандочку там прийти. А от всередині там все пристойно. Я б хотів би, щоб ви зайшли. Так. Значить, оце називається ізолятор. Тобто ми повинні тут ізоляцію пройти зразу. Зараз я з вашого дозволу. Добрий день. Дякую. Дякую. Нас ніхто не чекає. Значить, ну це, ви бачите, вітальня. Вітальня. Саме головне, що тут не було ні окон, ні дверей, ні полу, ні потолка. От, е, от на сьогоднішній день це все. Оце одна відпочивальня. Ось бачите, одна відпочивальня для дітей. Потолки такі, як вдома, підвісні потолки, утеплені, теплі, закуплені нове ліжка. Ну, в основному все це робимо за все, за, за що господарство.
Це чудово. А хто наш режисував? Так чудово.
А це наші, це да, дягівські наші.
Да? Ух ти, як страшно.
Це дягівські наші, це Люби Малашки дочка.
Понятно.
Отак вона це саме.
Талантливо.
Да.
Чудово.
Ось вже й борщ. Це, е, оце все, так сказати, умивальнички, все, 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 все зроблено. Ну,
Доброго дня.
о, Світлана Леонідовна, от, це е, я хотів би, щоб я без дозволу зайшов.
Доброго дня, як вас вітаю? Світлана Леонідовна Мотлохи на садик.
Чуєш? Ну, робить, працює.
Ага.
Значить, вона завідувача садиком, я хотів би, щоб ти е, пару, пару слів, пару слів розказала.
Я, я вибачаюсь, поставлю.
Сьогодні дітки є?
Да, я.
Е, покажи, що, що, що можеш і ще що це саме. Ну, основна ціль, основна тема.
Я.
Сьогодні патріотичне е, навчання наших, нашої молоді починається з дитячого садика. О. Ти, будь ласка, символи України покажи. І батюшка приходить чи не приходить, і тебе запитання, які будуть, ти, будь ласка, дай відповіді, все. Сама по спеціальності педагог.
Так, у- патріотичне виховання займає чільне місце у нашій програмі. Так як у цьому році в нас взагалі У, по, по річному плані перспективний напрямок – це е, все на українську тематику. Тобто, ну, починаючи з елементарного, там символи і так далі. Будь ласка, ми до цієї, до цієї теми зробили куточок хліба. Ну, як бачите, це все на рівні сприйняття дошкільників. Тобто, великого такого,
М?
ну, яка, ну, на рівні, на, на рівні,
Лист. Лист.
Дитячому.
та, дитячого. Саме елементарне, які були там українські одяг, українські традиції і так, і так далі. Ну, звичайно, символіка.
Іван, самый менший.
О, там у нас ще є, далі, в принципі, побачите, ем, міні-музей.
А ви нас проведете?
Так, звичайно, міні-музей.
Давайте.
І, о, так, ось так, давайте.
Коля.
Оля колись спілкувалася, мені так сподобалося.
Сім'я, всі молодився, ну, вже по скандалу.
Так. Дітки, доброго дня! Добрий день! Дітки, дивіться, до нас прийшли гості.
Доброго.
І знаєте, що гості в першу чергу хочуть запитати нас? Дітки, а де ми живемо?
Україні!
Правильно, а ми хто, якщо ми живемо на Україні?
Україні!
Правильно, а ми патріоти?
Патріот!
А хто мені скаже, хто такий патріот?
Патріот це батьківщину!
А ми всі любимо батьківщину?
Да!
І тому ми хто? Маленькі і патріоти, так?
Україні! Так!
Молодці! А столиця України яке місто?
Місто Київ!
А хто заснував Київ?
Козаки!
Як звали?
Кище і гори!
І їхня сестра?
Липи!
Так, діти, а хто це такий Тарас Григорович Шевченко? Ви знаєте такого?
Письменник!
Молодці! А яка збірка в нього?
У мене є фотографія.
Правильно, у мене у бібліотеці, так, є фотографія, так? А пам'ятники є Шевченку?
Є, ну його сняли.
Ні, так то ж ти не путай. <laughs> Діти, діти бідні. Ні. Про Шевченка ми говоримо, дітки. Шевченку пам'ятники по всій країні дуже багато. А збірку яку Шевченко написав? Віршиків, як називається? Ну? Ко?
Козаки!
Ко? Ко?
Козаки!
Кобзар. Збірка віршів Кобзар. Ну, молодці. Так, Артем, забери, будь ласка, тапочки свої. Дітки, а розкажіть, що це у нас тут знаходиться? Артем, забери тапочки. Дітки, що це у нас знаходиться тут, а? Куточок, що? Народу? Народознавства, так?
Добрий день.
Добрий день!
О, бачите, як зустрічають нас.
Ну, бачите, що ми, звичайно, ми всі шануємо е, українські народи, українські традиції.
Так, все, все.
Як тільки можемо, всілякими методами прививаємо у дітей любов до українського, до України. І, звичайно, не забуваємо, що ми хто? Патріоти України. Так? Молодці. Ну, як бачите.
Ні, ну, я не завів.
Дякую, чудово.
Так, дітки, до.
До побачення.
Все.
Ще перед тим, як люди не попросили, що поставити мене.
Молодці. Молодці. Так що, такі в нас справи.
Я запрошую вас запросити подивитися на кухню, сучасне все, що як на сьогоднішній день. Справа в тому, це немаловажно, але дітей треба привчати і на унітаз, і все.
Так гарно, але
Все це в нас тут є і було. Тобто, ви знаєте, це, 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 це все буденне.
ну, трошки в нас.
Справа в тому, що діти приходять з різного, різного того, да.
Сергій, знімай, бо я тут заважаю. Ну да, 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 да.
Але ж, але ж, але ж.
О, як у місті.
Так, ось, да, ну, оце все патріотичне виховання того всього, що ось наша кухня.
Чудово, взагалі, правда? Та я трохи, я малювала трохи там, ну я теж трошки всі.
Тетяна, не ховайся. Де твій халат?
Ну ж я ж вже думаю, ведро, думаю, зразу приховаю трошки.
Що без халата? Халат має бути. Да. Ось халат висить, він тебе повинен бути на тобі.
Да я то сейчас покуда не готовлю, а мию мне, я сейчас буду мокра и грязна, если я буду в халате.
Да я розумію. Ну дивись. Оце такі одну ошибку зробили.
Готовлю я в халате.
Посовітували нам таку плитку некрасиву, наче грязна. Оце тепер, тепер думаємо об, об, обколупати другому.
Плитка здорово некрасива.
Оце яблуки з нашого господарства, з нашого саду.
Он і відвідувачка туалету маленька.
А?
І відвідувачка пішла маленька туалету, ще один.
Ну, це у нас для персоналу, це є.
Да, ну, роздільно.
Сьогодні, я так думаю, що не кожне, сьогодні не кожне місто може похвалитись тим, що для для майбутнього. Значить, я вам скажу, що я вже забув, це двадцять років назад було, от, як, для чого, для чого все все ми робимо? А ми робимо для того, там вже другу половину, щоб майбутнє нашим дітям розцвітало щедрим цвітом, мирним небом, ясним днем і в руках із кобзарем. Вчитись, жити, працювати, Україна, рідна мати, ти даєш усе це нам, своїм дочкам та синам. І ми клятву даємо, ми тебе збережемо.
Дуже дякую.
До побачення!
Да.
Значить, ви можете завітати у школу. Школу ми теж устроїмо. Я хотів би, що... Значить, в прошлому, позапрошлому році ми повністю надали матеріал, а це тільки двадцять кубів, сорок кубів було лісу, і так це двадцять кубів пиломатеріалу, замінили всі пола. Ну, я надав, надав.
А давайте завітаємо.
Завітаємо, можемо у школу, і там о, побачимо, як, як, як живе наша школа, адже це школа наша базова. Наша школа одна з чотирьох шкіл е, е, базова в районі. От. І в мене є ще одна мрія, це е, побудувати дах
Базово це одинадцять класів?
Да, у нас же чотири базові, в тому числі в Дягові. Дякуючи тому всьому, що в Дягові, слава Богу, всі, так сказати, є ті самі можливості. І ми відстояли, щоб вона була в нас. Це суть, там шість є. І що саме головне, що це е, е, Свято е, малювала, як правильно на її кажуть?
Ну, це, це ж це, це мої це мої. Ну, Адамчик Руслана.
А, да. Оце всі, все, всі малюнки, це Адамчик Руслана. Це вона ходила в садок раніше, коли садок працював ще.
Просто так, да, ну.
Вона е, вчилася в нашій школі, і вона, ви подивіться, який, так сказати, самородок. Так. Вона ще живе в Волосівцях, є дитя, заміж.
Заміж вийшла.
Да. Потім кабінет, он, прогляньте, кабінет у нас для е,
Нічого, да, робочий.
завідуючий садиком, робочий кабінет. Нічого такого особливого, все те, що потрібно, що потрібно.
Все чудово, заремонтують, вообще все изумительно.
Так, ну, ви, ви, вони ж нас не знали, вони ж не ждали. Ми заходимо тоді, коли не ждали.
Це зрозуміло. А я ж, да, я ж
Щоб не сказали, що тут вилизали, вимили,
Що, що, щоб не
бігом собі, ні, я
витерли.
готувалось, да?
взагалі, я не, треба щось протерти, я беру, тому що я знаю, що для мене це другий дім. І тому я не читаюся.
А, а, так.
Роблю все, що.
Так. Це у нас, це у нас, ось бачите, тут битовка, де персонал тут помінялись там все. Ну, тут ще треба буде доробити, а потім привести у надлежащий вид ще й територію. Ми зробимо. Ви знаєте, хотілося б е, сьогодні то, то вибори, то те, то се, то хотілося б просто-напросто.
А це літня якась площадочка така, да?
Ну, то таке, то аж особо, да. Це якщо так трошки тепліє, або взимку ми виводимо їх сюди, наче трошки воздухом подихати, і все.
Дорожку. Але приємно тоді батькам іти, що дід скаже, ти знаєш що, внуче, я ж оце тут що ж зробив?
Ну, бачите, трошки, звісно,
Що я же що зробив? Покойний ще е, монарх каже, ну що, Бутенко, коли ти садик зробиш?
недоліки, <laughs> тому що в нас
А як ви знаєте, що, шановні, давайте зберемось і кожен з вас щось десь зробить, щоб була пам'ять. І тепер ідуть пенсіонери, ведуть внука за руку, каже, ти ж бачиш, ото ж я ото то я закопував того коника, чи отой грибок. І це приємно, приємно і внукам, приємно і приємно і, і, і дідусям. От. І на сьогоднішній день це те, що ми повинні робити. Ми сьогодні повинні не тільки їх родити, але їх повинні правильно воспитати, о, щоб їх виросли такі герої, які погибли на Майдані.
теж діти креативно і все. Ну, в садик і в школу.
Дякую.